Вітаю, друзі, на каналі. 11 вересня 2025 року. І починаю знімати врожай такого сорту осіннього терміну достигання, як Гала Маст. Такі є і є такі невеличкі яблучка. Ось такі ось невеличкі. Ці трошки більші. Ну, є і отакі. Тут грам 200, мабуть, буде. Ось уже трішки зірвав. Тут у мене далі сорт Спартан, ну ніби як Спартан. Почав сипатися, теж буду знімати. Ось у мене теж яблучко Гала Маст, яке вже впало саме. Це дуже смачний сорт. Я його всім рекомендую. Він дуже солодкий. Хто любить солодке, це, повірте, це ваше яблуко. Я коли його спробував вперше, це було років два назад, це були такі враження, що їх просто неможливо передати. Супер. Супер яблуко. З мінусів, дане яблуко не імунне до парші. І я так скажу, що ось, мабуть, у мене тут трішки і проскочила вона в цьому році. В цьому році у мене от видно, з часом були трошки проблематично, ну от, скажімо так, не дуже. Обробки були, ну, скажімо так, не тоді, коли потрібно було їх зробити. І там цей рік обмежилось все там двома обробками, грубо кажучи. Тому таке, ну, врожай нормальний, приморозки. Ось бачимо таке ось після приморозків. Приморозки трошки дались у знаки, але в цілому все супер. От такі от яблука. От тут теж ось трішки парша, не парша, не знаю, щось таке трішки є. Буду знімати, можливо, ще добавлю на вагах. От такий у мене врожай Гала Маст получився з двох невеликих дерев. Ну і зараз покажу вам, що тут у нас маса. От такі маємо 229, 194, 201. Ну, це якщо нормувати. Ну, у мене на відео ви бачили, що я не нормував, тому, відповідно, є ось і такі 132, 140, там у мене подекуди грони. Ось це, мабуть, одне з найменших. 122 грами, але ось це впало було. 220. Якщо нормувати 220 грамів, оце буде середня їхня маса. Ну, я не нормував, тому що були весняні приморозки.
От де навіть 250 є. Були весняні приморозки, і я боявся залишитися взагалі без врожаю. Не знав, як вони перенесуть, яблуні цвіли. Ось тут пошкодилось, тут парша була, і воно, мабуть, і пошкодилось. Ось трішки парша є. Ну, смак у яблука бомба. Зараз пробую. Хрустке, яблуко хрустке. Просто супер. Солодке, соковите. Ось, якщо буде видно, бризкає. Сік бризкає просто. Його там багато дуже. Дуже солодке, кислинки взагалі немає. З мінусів не стійке до парші. Ну, потрібні обробки. Потрібні обробки. І все буде добре. Морози, в принципі, непогано витримали. Тому всім раджу до посадки. Таке яблуко. Красиве, смачне, врожайне. Дякую за увагу. На все добре.